Привіт! А я до вас знову з бавовною. Так, це буде новий комплект з стрейч-куліру. Такий в мене вже ви бачили на сторінці з чорної з плямками, а тепер буде білий з плямками. Невеличкий відріз у мене лишався, і я все думала, куди його примінити. Але потім я переглянула асортимент свій і зрозуміла, що щось мені бракує зовсім білих та якихось світлих тонів і кольорів. І одразу вирішила, що це має бути комплект. Ось такий біленький, гарненький, з стрінгами та топом. Дуже мені подобається у білих тонах одяг і білизна, і все абсолютно, бо якесь відразу відчуття свята, опрятності, комфорту та ніжності. І ось такий от топ, бачите, показую вам, як він виглядає зсередини, щоб ви не сумнівалися про його комфортність. Стрейч-кулір – це та тканина, яка на вашу фігурку сяде просто неймовірно круто та комфортно. І ви будете себе почувати просто чудово, бо зараз таку прохолодну погоду стрейч-кулір ще й зігріває. Отже, маємо такий крутезний комплект, як завжди, я не можу налюбуватися, і всім вам рекомендую мати у своєму асортименті натуральну білизну. Насолоджуйтесь!